Дня, вибачте, а за скільки ви орендуєте тут будь-яку квартиру?
Добрий день. Я живу в модульному будиночку, я не орендую.
Скільки коштує?
Це 8 мільйонів землею.
Чи не могли ви показати екскурсію по вашому модульному будинку?
Зараз.
Ну, а чи б і ні?
Ну, давайте. Ну що, заходьте.
Добре. Так а це у вас прильот тут був?
Так.
Мама мія. Це вам будиночок американці подарували.
Нам. Так.
О.
Заходьте.
Вау, я попав в баню.
Це наш будиночок.
О, так це класний будинок. Це у вас одна кімната, це у вас вітальня, я так зрозумів.
Дві кімнати у нас.
А, о, бачу ще.
Ось ще гостьова кімната є. Ми тут гостей приймаємо. Заходьте. Це моя кімната, я тут сплю зазвичай. Такий стиль бохо мені вже імпонує.
Чи можна перевірити на міцність вашу кровать?
Ліжко.
Так.
Тобто пригнуть?
Ну, так. О, люблю валятися в чужих кроватках.
О.
Вибачайте, любі друзі. Так, а це у вас тоді виходить і вітальня, і кухня.
Так, зона відпочинку.
Я не знаю, як це назвати. Це дуже компактно, так класно і одне. А що ви варите?
<laughs> Це вареник. Ми просто не їмо м'ясо, і це наша взагалі основна страва.
То ви себе асоціюєте з веганами чи вегетаріанцями?
Вегетаріанці.
А чого ви вибрали такий шлях?
Ми не їмо тих, кого ми любимо. Це у нас ванна кімната, вона така малесенька, компактна.
Супер. Я не знаю, це у всіх так в модульних будинках чи як. Буквально розвернуться ось так трошки. Мені дуже подобається. Це що у вас таке тут? Ви гадаєте?
Ну, інколи так.
А ви в кого вірите?
Я вірю в Бога.
Ви кажете, святе місце в вашому будинку?
Відкривайте, у нас там вже майже нічого немає.
Можна? О, як багато.
<laughs>
Добре, що ми ще не повішали. На що вегетаріанці? Коли приїжджаєте куди?
Це секрет.